Привіт! В цьому відео поговоримо про доволі цікавий лептоп. Проте цікавий він не якимось там кричущим дизайном, не видатними характеристиками, а зовсім іншим. Тим, про що не тільки виробники, а й користувачі забувають, тим, чим нехтують. Але про все по черзі. Це Acer Aspire Vero. Поїхали! Користуючись якимись девайсами щодня, ми не замислюємось над тим, наскільки велику шкоду було завдано для того, щоб цей девайс виготовити. Ще менше ми замислюємось над тим, скільки шкоди буде завдано тому самому навколишньому середовищу, коли цей девайс треба буде утилізувати. Так, відкрию вам таємницю. Коли ви щось викидаєте, воно не розчиняється у повітрі без сліда і не потрапляє у якийсь інший вимір. А стосовно виробництва, пластик, з якого виготовляють корпус, рідкоземельні метали, з яких виготовляють акум. Як же ж зменшити негативний вплив на навколишнє середовище? Саме таке питання поставили перед собою Acer та зробили ось цей самий ноут Aspire Vero. Корпус виготовлений на сорок відсотків з переробленого пластика, і при цьому в його виробництві не використовується фарба. Це колір пластику, як він є. Зветься він сірий камень. А ось ці вкраплення – це і є той самий перероблений пластик, що створює унікальний паттерн, який робить кожен лептоп Vero неповторним та єдиним у своєму роді. Ще, можливо, в наших широтах з'явиться колір зелений кипарис, але не факт. А текстура більш за все тактильно нагадує якусь дрібно-сітчасту мішковину, і вона доволі цікава та приємна на дотик. Навіть блок живлення тут на п'ятдесят відсотків з переробленого пластика, хоч і виглядає він звичайнісіньким. Але повернемось до ноута. Мабуть, те, що пластик перероблений, якимось чином впливає на міцність усієї конструкції. Так, звісно, але зовсім не таким чином, як ви думаєте. Кришка може витримати вагу у двадцять кілограм, а цим далеко не кожен ноут може похизуватись. А тачпад виготовлений з переробленого пластику, що виловили в океані. І ні, на жаль, запаху моря у нього немає, а океану тим паче. Проте як тачпад він нормальний, ще й з вбудованим дактилоскопічним сенсором. Навіть упаковка тут на дев'яносто відсотків з переробленої сировини, а на кришці є інструкція, як з пакування зробити підставку під ноут. Зазвичай, коли ми чуємо слово «еко», то ми одразу уявляємо якийсь замінник чогось повноцінного. Екошкіра, екокаміни. Тобто і цей ноут за цією логікою має бути якимось малопродуктивним. Але ж це Intel Core ай п'ять тринадцятого покоління, тринадцять тридцять п'ять ю, отже він ще й енергоефективний, шістнадцять гігабайт оперативи та пів терабайтна ес ес ді-шка. Давайте все це поганяємо тестами. Ось Crystal Disk для ес ес ді-хи, ось Cinebench та сі пі ю Profile з три ді Mark для проца, ось Night Raid та TimeSpy про графіку, ось пі сі Mark з комбінованими робочими навантаженнями.
Ну і на додачу стрес-тест. Результати виглядають доволі непогано, і я б сказав, що стосовно цих залізяк навіть добре. Ігри зовсім не про цей ноут, він про робочі задачі, але ви спокійно можете запустити умовний Counter-Strike два та поганяти трохи на середніх налаштуваннях. Так, шістдесятигерцовий екран наче теж не про ігри, проте він про все інше. Про достатню для діагоналів п'ятнадцять цілих шість десятих дюймів деталізацію Full ейч ді, про стовідсоткове відтворення палітри ес ар джі бі, про тонкі рамки, про широченні, характерні для ай пі ес-панелі кути огляду. І цього вам вистачить не тільки для роботи з умовним браузером, не тільки для того, щоб дивитись фільми, серіали або, пробач мені Боже, аніме, а ще й для того, щоб легко працювати з графікою. Екран приємний, не більше, не менше. Клавіатура тиха, з неглибоким, але відчутним ходом, з достатньо великими клавішами та білою підсвіткою. І якщо уважно придивитись, то можна побачити, що не всі клавіші такі, як зазвичай. R та E повернені в іншу сторону, та ще й зелені. І це не пасхалочка про Resident Evil, це про слоган та філософію усієї лінійки. Reuse, Reduce, Recycle. Використовуй повторно, зменшуй негативний вплив, переробляй. Класно. Звук. Два динаміки по відчуттях десь по два вата. Гучності достатньо, але не більше того, об'єм скромний, але про низькі забули зовсім. Але щось подивитись або поспілкуватись по відеоколу можна. Стосовно портів, їх достатньо. Праворуч у вас комбінований міні-джек та ю ес бі Type-A, ліворуч такий само Type-A, ейч ді ем ай версії два один та два Type-C, обидва з підтримкою Thunderbolt чотири та роз'єм для живлення. Заряджати ноут, до речі, можна і через Type-C. Єдине, чого мені об'єктивно не вистачило, це карт-рідер, хоча місця під нього більш ніж достатньо. Акум на п'ятдесят шість ват годин протримався у відтворенні Full ейч ді відео з YouTube на максимальній яскравості шість годин, і це доволі добрий результат. І це в збалансованому режимі, а не в енергозберігаючому. В енергоефективному можна дістати ще більше. До речі, про це. Фірмова софтина VeroSense дозволяє керувати режимами живлення для балансу енергоспоживання та продуктивності, а ще дозволяє встановити обмеження на рівень заряду акумулятора, щоб подовжити строк його служби. Навіть попри те, що можливості VeroSense на цьому закінчуються, круто, що він взагалі є. І скільки ж сьогодні коштує ноут в непоганому дизайні, з достатньою продуктивністю та не менш достатньою автономністю? тридцять кілогривень. Звісно ж, існують і інші конфігурації, як дорожчі, так і дешевші. На ай сім, на ай три, з шістнадцятьма або восьма гігами оперативи. Враховуючи всі його плюси, це доволі непогане рішення як для ноута під повсякденні робочі задачі. А відчуття, що робиш планету хоч і трохи, зовсім трохи, але зеленішою та чистішою, його ані за які гроші не купиш. А ще, до речі, Vero – це не тільки про лептопи.
Це ще й лінійка, в якій є монітори, проектори, аксесуари, але про сімейство Vero трохи іншим разом. На цьому дякую вам за перегляди, не забувайте підписатись на канал та дивитись інші корисні відоси. Побачимось!